Обстань за мою справу, Господи, бо я ходив невинно і, на Господа поклавшись, не хитався. Випробуй мене, Господи, вивідай мене, випробуй, немов вогнем, моє нутро й моє серце. Бо милість Твоя перед очима в мене, і я ходжу по Твоїй правді. З людьми лукавими я не сідаю і не пристаю з підступними. Я ненавиджу зборище злочинців і з грішниками не сідаю. В невинності я мию руки і навколо жертовника Твого, о Господи, обходжу, щоб оповісти хвалу вголос і розповісти усі Твої чуда. Люблю, о Господи, оселю Твого дому, місце перебування Твоєї слави. Не губи з грішниками мою душу і моє життя з кровожерами, руки яких на злочин готові, і десниця яких повна хабарів. Я ж у моїй невинності ходжу. Спаси мене і зглянься на мене. Нога моя стоїть на рівнім місці. Благословлятиму я Господа на зборах.